Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide, з вами я, Тетяна Зуєва. Певно, кожна дівчина в той чи інший момент хотіла навчитися сідати на шпагат, бо це ознака високого рівня пластичності. Однак це непроста задача, до якої варто готуватися поступово. Сьогодні я для вас проведу тренування, виконуючи яке ви прискорите свій шлях до мети. Перед початком поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал, якщо хочете бачити більше подібних занять. А тепер почнімо! Без належного догляду опорно-руховий апарат з часом втрачає свою функціональність. Це може проявлятись скутістю рухів та болем у суглобах та хребті. Щоб протидіяти цьому, підтримуйте свою фізичну активність та доповніть свій раціон колагеном плюс від Вансітон. Колаген плюс – це гідролізована форма колагену, яка гарно засвоюється організмом. Він покращує стан сухожиль і зв'язок та підтримує роботу суглобів і хребців. Додатковий вміст магнію, кальцію, вітаміну Д та інших вітамінів і мінералів покращує стан кісток і сполучних тканин рухового апарату, захищає від травмувань та сприяє покращенню рухливості. За промокодом FITGUIDE замовляйте Колаген Плюс зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням в описі. Сьогодні ми починаємо наше тренування, лежачи на животі. Опускаємось донизу, кладемо долоні одна на одну і ми починаємо з розігріву задньої поверхні бедра. Опускаємо чоло на долоні, розслабляємо верх спини, трохи під себе підтягуємо куприк і лобковою кісткою наче ми впираємось у килимок. Витягуємо праву стопу, натягуємо підйом і малюємо 10 обертів назовні. Ще 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, як циркуль, 1. І всередину 10, 9, 8, 7, 6, пряма нога, 5, 4, 3, 2, 1. З видихом обережно опустили, розслабили праву сторону, працюємо з лівою. Витягуємось за лівою стопою, натягуємо підйом, працюємо 10 обертів назовні. Ще 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. І всередину 10. З видихом 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих, обережно опустили. Тепер ми будемо працювати рівномірно на обидві сторони. Відриваємо дві ноги від підлоги, натягуємо на себе стопи, і наче через супротив, наче ми щось зжимаємо сильними ногами через супротив. І через супротив, наче ми хочемо розірвати якусь міцну резинку, ми відводимо стопи в сторони. Видих, зжимаємо, вдих, з видихом розжимаємо. Ще таких три. Видих в сторони. Два. Видих в сторони. Останній. Видих в сторони, затримались, іначе розтискаємо щось. Тримаємо 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Видих, розслабились. Після цього підводимо наші долоні по центру грудної клітини. Лікті дивляться доверху. На вдиху ми, витягуючи за маківкою, підіймаємо себе м'язами спини, з видихом опускаємось. Ще таких 8 разів. Вдих. І з видихом обережно опускаємось. Пам'ятаємо за промежину, ми її наче трохи підтягуємо в себе. Пам'ятаємо, що лобкова кістка у нас впирається в килимок. Лікті чітко дивляться назад, і ми працюємо лише м'язами спини і ні в якому разі не допомагаємо собі руками. Ми наче трохи просто підтримуємось. Ще останній раз. Вдих. З видихом наверх і тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. З видихом обережно опускаємось, трохи віджимаємось від підлоги і переходимо у позу дитини, долоня на долоню, і відпочиваємо тут 2-3 цикли дихання. Ще останній цикл дихання. Добре. З видихом круглою спиною підіймаємось, переходимо у позицію зап'ястки, коліна та стопи. Стопи активні. З видихом переходимо в гірку і відшагуємо правою стопою вперед. Заднє коліно опускаємо і підйом на підлогу. Якщо вам буде неприємно стояти на задньому коліні, то ви можете підкласти туди щось м'якеньке. Добре. Ми на вдиху переводимо долоні вверх та штовхаємо вниз, коліном витягуємося у діагональ. Переводимо долоні у намасте за спиною, обережно одна до одної. Лікті тягнемо один до одного назад і проштовхуючи стегно до підлоги. Підборіддям тягнемося до верху. Тримаємо це положення ще 4. Глибокий вдих, видих, 3.
2, 1. Обережно опускаємо долоні десь в районі кульшових суглобів. І з видихом подаємо таз назад, стопа на себе, вдих і з видихом обережно згинаємо лікті і відчуваємо витяжіння у задній поверхні передньої ноги. Можна трохи підійти ладонями вперед, якщо маєте змогу. Якщо не маєте змогу і вам дуже тяжко робити це завдання, тому можете трошки призігнути коліно, трохи живота направити до стегна і витягнутися максимально за маківкою. Якщо є можливість, то ми маємо максимально притримати рівне коліно. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. Знов на вдиху опускаємось донизу. Долоні знов переводимо намасте. Тільки тепер долоні пальцями дивляться вниз, лікті дивляться вгору. І ми йдемо у невеличкий прогин. Спереду у нас, зверніть увагу, або ви поки робіть, я вам розкажу, п'ятка або під коліном, або трохи сягає вперед. Так, у вас кут трохи тупіший і більше відстань між коліном та передньою п'яткою. Ще тримаємо один цикл дихання. 2. І з видихом. Добре, обережно опускаємо долоні. Знову виштовхуємо таз назад і вже намагаємось нижче піти. Опустити ваші долоні до підлоги, витягнутися максимально за підборіддям, за нижніми ребрами передніми, якомога далі за крайньою лінією килимка. Ще тримаємо 2. Останній. Добре. Знов з виходом переходимо в випад вперед. І вже тут ми розкриваємо наші передпліччя назовні. У вас тут вже тупий, набагато тупіший кут. Якщо дуже вам складно, ви просто підходите трохи вперед і ви можете зробити або тягнутися долонями донизу пальцями рук, або просто перевести долоні доверху, або просто тримати їх на стегні, якщо вам дуже складно. Ще тримаємо це положення 4, 3, 2, 1. З видихом знов повертаємо таз назад, стопа на себе. І знов йдемо трохи вперед. Все по можливості, все наскільки вас відпускає ваша гнучкість. Ще тримаємо 4, 3, 2, 1. І останній раз підходимо або ближче стопою, щоб вам було зручно стояти. Подаємо таз максимально низько, опираємося на ту ж саму долоню, якщо права нога, то права долоня донизу. Підштовхуючи задню стопу до сідниці, таз, звичайно ж, піднявся вверх, але нам це дуже важливий момент. Ми маємо його знову опустити максимально донизу. А задня стопа – це як допоміжний важіль, і ви контролюєте ступінь натяжіння по передній поверхні задньої ноги. Вдих і з видихом таз максимально низько починаємо підтягувати до себе стопу, якщо є можливість на те. Ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. З видихом обережно опускаємо. Задня стопа активна зараз. Ми будемо робити глибокий випад. Або ви робите попередню вправу такого плану, якщо вам буде дуже складно, або робите разом зі мною. Долоні донизу, з обох країв від стопи. Робимо вдих, підіймаємо заднє коліно, п'яткою тягнемося назад, передньою стопою ми просто п'яткою опираємося, передню стопу тягнемо на себе. Якщо хочете трохи збільшити витяжіння, тоді трохи ширше ставимо ноги і п'яткою тягнемося назад, шпагат не сідаємо. У нас підготовчі поки вправи, ми обережно будемо до нього готуватись. Але задню стопу максимально далі відтягуйте назад. Ще 4, 3, 2, 1. Обережно згинаємо переднє коліно, заднє. Обережно переводимо стопу назад і вкладаємося у позу дитину, відпочиваємо. Розслабляємо таз. Увагою проходимося обережно по тілу і помічаємо різницю між правою і лівою стороною. Добре. Круглою спиною підіймаємося наверх, стопи активні, вдих, з видихом переходимо в гірку і відшагуємо тепер лівою стопою вперед. Ми все те саме повторяємо на ліву сторону. Штовхаємо таз донизу, розслабляючи стегно, переднім коліном обов'язково ви наче витягуєтесь у діагональ вверх. Це дуже важливо. Зі вдихом переводимо долоні наверх і з видихом переводимо їх назад за спину. Намасте. Обережно збираємо долоні, ліктями тягнемося назад і прогинаємось максимально у грудному відділі, минаючи поперековий, підборіддям собі допомагаємо. Таз падає вниз. Ще 4, 3, 2, 1. З видихом обережно опускаємо долоні, підштовхуємо таз над лінією коліна, передня стопа на себе. Якщо вам важко, або згинаєте коліно, або трохи підходите долонями до заднього коліна. Тримаємо ще положення 4, 3, акцент на пряму спину, 2. Ви працюєте весь час на витяжіння. 1. Знов переходимо вперед випад. Кут може трохи зміститися у більш тупий. Це добре, це непогано. Знов переводимо долоні доверху, намасте. І тепер працюємо долонями, тягнемося донизу, йдемо у грудний прогін, лікті дивляться вверх. Підборіддям собі допомагаємо, плечі розслаблені. Ще 3, 2, 1. Вдих, з видихом обережно знову опускаємо. І знову входимо тазом назад, стопа на себе. Можемо опускатися трошки нижче. Тренування не досить легке, бо сам по собі шпагат, а в йозі це хануманасана, це достатньо глибока поза з високого рівня. Добре, знов переходимо вперед. Відстань ви контролюєте самі. Пам'ятаємо, якщо хочеться більш глибше пропрацювати, то стопу ми відставляємо далі. Якщо вам незручно або дуже тяжко, то підступаємо вперед. Розкриваємо назовні передпліччя, знов штовхаємо лобкову кістку до п'ятки, прогинаємось у грудному відділі, намагаючись кінчиками пальців рук доторкнутися до підлоги, якщо є така можливість. Якщо ні, то просто можна переставити долоні на стегно. Ще тримаємо 2, 1. З видихом переходимо вперед, знов таз виштовхуємо назад, стопа на себе. За допомогою нахилу ми собі допомагаємо ще більше працювати на витяжіння задньої поверхні. Ще два цикли дихання. Останній. І переходимо до двох завершальних вправ. Вдих, штовхаємо таз вперед, підтягуємо до себе гомілку. Таз знов піднявся, ми його штовхаємо вниз і пам'ятаємо, як важіль ми починаємо рухати нашу гомілку, якби контролюючи витяжіння по передній поверхні задньої ноги. Чим ближче стопа, тим більше витяжіння. Все контролюйте, ви маєте дуже комфортно себе відчувати при будь-яких вправах на гнучкість. Ви не маєте відчувати якихось різких або колючих відчуттів ані в суглобах ні в якому разі, і ні в якому разі у ваших м'язах. Добре, з видихом опускаємо.
Задня стопа активна. Робимо легкий вдих, з видихом п'яткою ми штовхаємося назад і передню стопу натягуємо на себе. Якщо є куди рухатись далі, щоб збільшити амплітуду, ми трохи ширше робимо стопи. І тримаємо це положення ще 4, 3, підтягуємо коліна, таз дивиться чітко вниз, 2, 1. Опускаємо заднє коліно через зігнуту передню ногу, переходимо назад і відпочиваємо у дитині. Легкий м'який вдих, такий же м'який легкий видих. Відштовхуючи долоні вперед, округлою спиною підіймаємось наверх. Сідаємо, як вам буде зручно. Перекладаємо долоні на коліна. На вдиху ми наче винирюємо вперед, з видихом виштовхуючи поперек назад, ми якомога далі відштовхуємо грудний відділ. Вдих. Підборіддям собі допомагаємо. Видих. Підборіддя рухається до грудей, куприк до гомілки. Ще два. Видих. І останній раз. Видих. Вдих, нейтральне положення. Руки догори, вдих. І з видихом переводимо їх у центр. Відчуваємо абсолютну гармонію, щастя та любов. Намасте. Дякую. Напишіть у коментарях про свої успіхи у виконанні вправ, а також чи цікавлять вас тренування для більш просунутих рівнів. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні заняття. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!